Тайська туш для вій Mistine Super Model для максимального об'єму. Туш має особливий склад та два пензлики специфічної форми, які залишають на волосках більше фарби, тим самим візуально збільшує довжину вій і поділяє їх між собою. Має ефект завитка. Перша частина – це щіточка з інноваційним волокном на основі клітковини, що дозволяє нарощувати довжину без склеювання та обтяження. Друга частина – це туш глибокого чорного кольору на основі вугільного полімеру із зручною густою щіточкою, яка при фарбуванні вій розділяє їх та підкручує. Спосіб застосування. Крок 1. Нанести туш, моделюючи форму вій, підкручуючи та підіймаючи їх. Крок 2. Нанести спеціальною щіточкою волокно на вії. Крок 3. Знову нанести туш. Це додасть віям приголомшливий об'єм та довжину. Результат ви можете бачити на відео. А замовити туш та багато іншої продукції ви можете на нашому сайті plumeria.ua.